Тему мені запропонував професор Тимошенко, і перше моє запитання було: а чому? Бо тема філософська, гуманітарні науки і війна. Я не філософ, та й зрештою тема надзвичайно широка і потребує, мабуть, підходу такого, знаєте, масштабного і монографічного свого роду.
З 10 часу.
Зрештою, потребує багатьох уточнень. Бо що ж таке гуманітарні науки? Над цим теж дискутують. Наприклад, чи зараховувати до гуманітарних наук так звані суспільні науки, економіку, юриспруденцію, педагогіку, вона теж належить до суспільних наук. Чи не зараховувати і все ж таки розглядати гуманітарні науки як якусь вузьку сферу? Або, зрештою, термін «війна», як на нього дивитися, що це за явище таке, глобальний феномен від часів Каїна і Авеля, від родового і міжплемінного трайбалізму і до наших днів, коли війни набувають геноцидного характеру. Але, власне, сам професор Тимошенко розвіяв мої сумніви, каже: будеш говорити про успіхи наших дослідників, наших істориків, наших гуманітаріїв під час російсько-української війни, особливо, власне кажучи, у минулому році, які спрямовані на дослідження, власне кажучи, сучасних воєнно-політичних процесів. Тож я пристав на цю думку, бо немає нічого кращого, як хвалити своїх, особливо якщо серед своїх і ти знаходишся. Шановні колеги, але зрозуміло, що коли ми говоримо про гуманітарні науки, ми передусім говоримо про людей. Наука – це не лише стіни, це не лабораторії лише, це не лише папір, на якому пишуть, чи оргтехніка, матеріально-технічне забезпечення. Це передусім люди, передусім завжди це люди, які творять науку. А коли ми говоримо про гуманітаріїв як науковців, то одразу потрапляємо в традиційний ще такий, знаєте, епістемологічний дискурс. Чи є науковцем той, хто вводить в науку оцінки, оцінювальні судження, і факти часто подає крізь призму цих оцінок. Але ми про це знову ж таки можемо говорити надзвичайно довго. З іншого боку, можна коротко визначитися. Так, є. Так, це теж наука, так, це специфіка гуманітарних наук, і гуманітарій, науковець, історик в тому числі, так, має право це робити і повинен це робити, виходячи все ж таки подекуди, виходячи за рамки притаманного усім гуманітаріям тунельного мислення. Я пізніше ще про нього згадаю.
Вочевидь, це питання про цінності, гуманітарій і війна. Це, знаєте, навіть питання свого роду із серії запитань, чи є спорт поза політикою, чи ні, чи мистецтво поза політикою, чи ні, і так далі. Чи наука поза політикою? Ні, вона не може бути поза політикою настільки, рівно настільки, наскільки людина не може бути поза межами якоїсь спільноти національної, чи, ну, починаємо від соціальної, так родинної, національної і національно-політичної. Не може бути поза межами цієї спільноти. І як би тут, до речі, доречно було б згадати і слова Франка про космополітизм і що це насправді є таке. Бо ж космополітів насправді не існує, так? Усі, хто виступають за космополітизм, насправді намагаються цим словом прикрити своє відщеплення від рідної нації. Це за Франком. Колеги, оцінюючи історичні події, пишучи історію, досліджуючи її, я перепрошую, говорячи про гуманітарії, я все ж таки буду більше схилятися, власне кажучи, до аналізу праць істориків. Ось, частково виходячи за ці межі, десь торкаючись літературознавства, десь торкаючись освіти, педагогіки. Ось, але досліджуючи минуле наше, історик повинен ставати на певні ціннісні позиції. І вони диктовані, продиктовані передусім тим середовищем, в якому він перебуває, в якому він живе, в якому він народився, виріс, відбув своє чи відбуває, продовжує своє особистісне і професійне становлення. Відтак, які це можуть бути позиції? Зрештою, вони, ви знаєте, вони очевидні. Війна, яка вона для нас, як ми її оцінюємо? Вона для нас національно визвольна. Так, національно визвольна. Так, не йдеться зараз про, мабуть, не йдеться в основному, не йдеться про визволення з-під влади політичної влади Росії. В прямому сенсі, в опосередкованому так. Йдеться про визволення з-під духовної експансії Російської імперії, яка все ще в деяких вимірах і в деяких проявах відбувається в нашому, і має місце, знаходиться так, в нашому суспільстві. Ця війна для нас національно визвольна, і зрештою історик Володимир В'ятрович вже встиг написати книгу. Він, ви знаєте, він любить розглядати ті чи інші воєнно-політичні події з таких нових концепцій. Він запропонував у свій час концепцію українсько-польської війни 1942-47 років. Це наша справа приймати цю концепцію чи ні. І він зараз пропонує концепцію нашої столітньої національно-визвольної війни від 1917 року і по цей день. Можемо знову ж таки приставати на цю позицію, війна ця столітня чи не столітня, але те, що вона для нас національно визвольною, це, мабуть, слід сприймати як ціннісний факт.
Яка ще для нас це війна? Екзистенційна, безумовно. Це війна на виживання. Війна за те, бути нам українською нацією чи не бути. Бути нам нацією, яка має свою державу, чи не бути. Ця війна має для нас і цивілізаційний характер, хоча, мабуть, за межами національно-визвольного і екзистенційного факторів цивілізаційне десь вже відходить, можливо, і на задній план, хоча воно має вагу. Так, бо ми боремося проти російської цивілізації, якщо це взагалі можна назвати цивілізацією. В одному зі своїх дописів я сказав, що Росія і цивілізація – це оксюморон, так? Це щось непоєднуване. Але принаймні усього того, що несе з собою руський мір, ми повинні відмежуватися, а вже інше питання, як ми на себе дивимося. Чи ми уявляємо себе, бо все ж таки цивілізація – це уявлена спільнота, чи ми уявляємо себе локальною українською цивілізацією, чи ми розглядаємо себе частиною західноєвропейської цивілізації, чи зрештою і не ставимо між цим якогось протиріччя, і локальна українська цивілізація може бути і західноєвропейською, частиною західноєвропейської цивілізації, хай там на засадах якогось там лімітрофу, але може бути. Важливо, щоб ми чітко засвідчили, що ця війна є цивілізаційною, і саме з цих позицій розглядали, власне кажучи, будь-які воєнно-політичні події, що відбуваються з 2014 року. <clears throat> От, власне кажучи, ці, на мою думку, ціннісні виміри повинні лягати в основу праць, наукових студій, гуманітаріїв сьогодні і передусім істориків. Колеги, а тепер переходжу від слів, можливо, до справ, до того, щоб запрезентувати те, що робилося, робиться, зокрема, істориками. Зрештою, ви знаєте, що, от, Леонід Павлович не дасть помилитися, десь через 5-6 тижнів війни керівник, директор Інституту історії України Національної академії наук України, академік Валерій Смолій виступив, я маю на увазі повномасштабної війни, це був десь березень або квітень 22-го року, виступив зі статтею, власне кажучи, де виклав ціннісні основи цієї війни. Можливо, там не говорив про якісь ще екзистенційні моменти, але запропонував схему дій чи план дій для істориків. Як він бачить завдання істориків, історичної науки, власне кажучи, в цій площині. Він пропонує, наприклад, почати історикам з територіальних досліджень.
Пише так: мабуть, почати треба з кордонів. Територія завжди викликає суперечки, завжди перевизначається і перевибудовується. Недооцінка усвідомлення цієї аксіоми дорого обходиться людству, і ми, як історики, це добре розуміємо. Одним словом, він пропонує такі дослідження. Територіальні кордони України, дві крапки, стійкість у протистоянні геополітичним загрозам і викликам часу. Або друге, українсько-російське пограниччя у просторі конфлікту ідентичностей в історії та сучасності. Воєнну тематику пропонує розглядати в межах такої теми: військово-політичне протистояння Росії та України в історичній ретроспективі. Або, хоча це тема, мабуть, доволі широка, і тут можна, грубо кажучи, нарізати багато монографій або ділити цю проблему на інші дрібніші проблеми, наприклад, військово-політичне протистояння Росії та України від 1991 по 2013 рік. Мало досліджена проблема, але можна і треба її досліджувати. А вже потім російсько-українська війна 2014-го. Тоді він писав про 22-й рік, зараз 23-й, ви знаєте, не будемо загадувати, бо буде ще, мабуть, і 24-й, але знаємо одне: війна буде для нас переможною. Надалі він знову ж таки пропонує ще ряд напрямків, тем, досліджень, проблем і так далі. Я не буду їх повторювати, але скажу, що, власне, Академія наук, Інститут історії України спромоглися організувати передусім тих науковців, які працюють в своїх інституціях, в різних інститутах, так, бо і у Львові, і в Києві, і в Харкові, і, зрештою, видали два томи книги під назвою «Перелом. Війна Росії проти України у часових пластах і просторах минувшини. Діалоги з істориками». Там два томи на досить таку велику кількість сторінок. Найважливіше, мабуть, те, що вони, знаєте, спрямовані на масову аудиторію, тобто вони науково-популярного характеру, такого більше публіцистичного, вони доступні для широкого читача. Не буду переказувати зміст цієї книги, але є там не лише історичні сюжети і не лише історичні праці, праці істориків, а й літературознавців. Наприклад, Віра Агеєва, так, <clears throat> яка виступила ще в травні 22-го року, коли почалися дискусії в соцмережах з приводу того, а викидати нам російську літературу зі змісту освіти в середній школі, з навчальних програм середньої школи, чи не викидати. От вона відповідала на це питання і, зрештою, надзвичайно цікавою є її стаття, Декілька слів. Агеєва пише: «Мені завжди хочеться запитати цих апологетів Пушкіна, чим же ж їх так приваблює, скажімо, Євгеній Онєгін? Уся Європа доби романтизму пережила потужний вплив Байрона. Байронічний герой, байронічний сюжет, байронічна поема, про це можна говорити і говорити. Пушкін цілковито вторинний, наслідувальний щодо англійського оригіналу, щодо, зрештою, байронічної моди. І чи історія російського там поміщика, котрий читає Байрона, так уже для нас важлива? Більше, ніж, скажімо, Конрад Валленрод Адама Міцкевича, який справив тривалий і потужний вплив на українську літературу. А вже пушкінська версія донжуанівського сюжету непорівнянно слабка і здрібнена в контексті численних варіацій». І тут вона наводить варіацію, власне кажучи, Лесі Українки, так, «Камінний господар». Тобто показує, наскільки це дріб'язково в порівнянні з шедевром Лесі Українки. Зрештою, російська література доби Пушкіна й не могла бути у європейському контексті першорядним явищем попросту тому, що вона не мала традиції. Вона почалася з класицизму, до речі, стилю за визначенням імперського, придворного, з усіх цих вірнопідданих од і панегіриків царям і можновладцям. На відміну від українського, ну або польського, для прикладу, так, російське взагалі не мало спадщини Ренесансу і бароко, і так далі. Тут є багато її висловів з цього, її міркувань з цього приводу. Відійду від цієї книги і скажу, що не услід за київськими істориками, а водночас, а можливо навіть і дещо і випереджаючи їх, дрогобицькі історики теж взялися за справу дослідження російсько-української війни в усіх її вимірах, параметрах і так далі, в усіх її проявах. І завідувач кафедри історії України, професор Василь Ільницький, він мав бути сьогодні тут, але в нього заняття, наскільки мені відомо, звернувся тоді до керівництва нашого університету, до ректора професора Бодак Валентини Анатоліївни, до проректора Миколи Павловича Пантюка з пропозицією організувати видання «Російсько-українська війна». Власне, організувалася група, яка ініціювала це видання. Це видання підтримав видавничий дім «Гельветика» і організація, громадська організація «Центр українсько-європейського наукового співробітництва». Її очолює професор Запоріжжя, зараз в Ужгороді, юрист, доктор юридичних наук Михайло Біхляєв. От, власне кажучи, завдяки такій співпраці дрогобицьких науковців і видавничого дому «Гельветика», і цієї громадської організації з'явилася монографія «Російсько-українська війна.
В мене немає її, власне, її виданої. Вона є в електронному варіанті, вона, до речі, розміщена на сайті нашого університету, її легко знайти. «Російсько-українська війна. Історичні, політичні, культурно-освітні, релігійні, економічні та юридичні аспекти». Назва дещо громіздка, але, мабуть, спрямована на те, щоб осягнути усі ці статті, усі ці дослідження, які надійшли, власне, до оргкомітету цієї монографії. Найбільший розділ становить, власне кажучи, економічна проблематика, статті, присвячені економіці. Тут є надзвичайна кількість, надзвичайно різноманітна тематика, починаючи там від трудових ресурсів, від міграції, так і закінчуючи навіть податковою політикою в умовах воєнного стану, чи, скажімо, там, як вибудовувати бізнес-плани малим підприємствам в умовах воєнного стану і в умовах війни. Тобто така, знаєте, досить таки вузька, але цікава проблематика. Є, звичайно, і масштабною в цій монографії проблематика історичного характеру. Чимало наших дрогобицьких науковців там опублікували свої статті. Зокрема, наприклад, ну, для прикладу, так, про вплив ідеології білого руху на сучасний світогляд і ідеологію Путіна. Є таке дослідження. Дуже хороше дослідження там опублікувала Алла Киридон. Так, ми всі знаємо цю науковицю.
З якою я вчився разом.
Так, так. Чудова науковець і, власне кажучи, назвала цю війну цивілізаційною війною 14-22 року. Національно, а далі підтема така: «Національно-визвольна війна України на початку 21 століття». Є багато інших публікацій, я не буду їх усіх їх перелічувати. Значну частину, власне кажучи, складають і політичні студії. Це закономірно, зрештою. Знову ж таки, дрогобицькі науковці і тут відзначилися, бо є хороша, дуже гарна публікація філологів наших, доцента Олега Багана «Геополітично-цивілізаційні причини війни Росії в Україні 14-22 років. Історичний ракурс», і гарна стаття професора Іванишина Петра Васильовича «Причини війни з Московією у військово-політичній і військово-політичні перспективи України». Багато статей присвячено, власне кажучи, <clears throat> окупованому Донбасу, окупованому Криму і так далі. Знову ж не буду детально зупинятися на цій проблематиці. Є чимало статей в цій монографії, зосереджених, власне кажучи, на культурологічних, освітніх аспектах тощо. Соціопсихологічні також аспекти не оминули увагою наші науковці і опублікували низку статей, наприклад, присвячених подоланням У студентської молоді стресу, так, або деструктивним станам під час війни тощо. Навіть змалювали світоглядний портрет українського біженця. Є й таке дослідження в цій монографії. Або монографія, яка зображує психологічний портрет російських окупантів в Україні. Стаття, яка зображує, власне кажучи, таку проблему. Ця монографія вийшла у жовтні, у вересні 22-го року, але на цьому дрогобицькі науковці не зупинилися і підготували науковий проект. Ви знаєте, колеги, що Міністерство освіти і науки України, мабуть, з середини другого десятиліття 21 століття, десь, можливо, з 15-го року, можливо, з 16-го, можливо, дещо раніше, я можу помилитися, проводить конкурси наукових проєктів молодих вчених. Таким чином, намагаючись, це стратегічна політика, і це дуже правильне рішення, намагаючись призупинити відтік молодих наукових кадрів з університетів в інші сфери суспільного життя або взагалі призупинити їхній відтік за кордон. Тож наші науковці, наші молоді вчені, знову ж таки згадаю прізвище професора Василя Ільницького, підготували науковий проект «Сучасна російсько-українська війна. Історичні витоки, виклики для національної безпеки і формування політики пам'яті». І цей проект взяв участь у великому такому масштабному конкурсі і причому переміг. Там було подано близько більше сотні наукових проєктів, і проєкт дрогобицьких вчених зайняв друге місце. Друге місце, другу позицію в Україні. Це надзвичайно високий показник і показує рівень нашого Дрогобицького державного педагогічного університету, наших молодих вчених, наших науковців, які, власне кажучи, взялися за дослідження надзвичайно складної проблематики. Власне, цей проект, звичайно, має одну особливість. Він відрізняється від інших досліджень російсько-української війни тим, що зосереджується не лише на історичних витоках війни, про це багато пишуть, не лише на викликах для національної безпеки, про це теж багато пишуть. Він вперше пропонує розробити механізм реалізації на державному рівні політики пам'яті, а її треба вже робити і вже починати, політики пам'яті щодо ушанування жертв війни, щодо, власне, усіх подій і явищ російсько-української війни від 2014 року. Тож дрогобичанам є чим похвалитися, ми маємо в цьому певні успіхи. І завершуючи свою доповідь, колеги, наголошу На тому, що історикам і, мабуть, представникам інших гуманітарних наук у ставленні до війни не треба боятися стати на ціннісні позиції. Не треба боятися теоретизувати. Традиційно, знову ж згадаю цей термін, традиційно складається так, що переважна більшість науковців і істориків в тому числі, сотні тисяч науковців по всьому світу працюють в межах оцього тунельного мислення. Тобто у них є своя тематика, своя проблематика, інколи вони заходять на інше наукове поле, в іншу проблему. Ось, але вони мають певну напрацьовану методологію, інколи вони її варіюють, але рухаються в одному напрямку, часто відсторонюючись від узагальнювального підходу, від спроби осмислити свої дослідження, свою проблематику чи результати своїх досліджень в такому, знаєте, світовому, глобальному контексті, з погляду глобальної історії, хоча і в цьому тут плані вже є певні здобутки українських вчених. Тож залишається закликати українських істориків, українських гуманітаріїв активно працювати над своїми дослідженнями. Можливо, не переходити в якісь інші сфери, можливо, не треба одразу братися за російсько-українську війну. Продовжувати свої студії, здобуваючи чи видобуваючи, витягуючи на світ Божий і представляючи суспільству численні історичні факти, вмонтовуючи їх у велику будівлю української культури, бо зараз ми будуємо не лише будівлю чи палац української культури, зараз ми будуємо фортецю, фортецю української культури в умовах війни. Мені дуже подобається вислів, ну, поки що це вислов, я не знаю, наскільки це буде насправді, новопризначеного міністра освіти і науки Оксена Лісового. Він заявив, що буде ставитися до освіти як до питання оборони України. Тобто підходить до цього питання, власне, з таких, знаєте, ізраїльських позицій, де освіта, наука, культура є сферами нацбезпеки, національної безпеки. Звичайно, це не означає, що в усіх інституціях культурних, освітніх чи наукових сидить там представник розвідки чи контррозвідки. Ні. Йдеться про зовсім інші підходи до освіти, так, до освіти, до науки і до культури. Тож науковці повинні продовжувати свої студії. Обов'язково не лінуватися, їздити по архівах і працювати. Але водночас вони повинні не боятися вмонтовувати в свої студії ціннісний контекст. Не лише нашаровувати факти за фактами, а оцінювати їх, власне кажучи, з позицій української, з позицій українських національних, з позицій цивілізаційних, з позицій, звичайно, соціальних, релігійних, християнських і так далі.
Колеги, закликаю всіх до активної праці, закатати рукави і рухатися далі. Мої колеги, які зараз будуть представляти свої доповіді, уже це роблять, і я пишаюся ними, вони молодці. Будемо зараз їх слухати. Слава Україні!
Героям слава!